Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 12 травня, і це фактично вже 1174 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Що відбувалося в зоні бойових дій за цей час, коли, ну скажімо так, з'являється на дипломатичному плацдармі все більше і більше повідомлень про готовність України до перемир'я, до перемовин, навіть на нових майданчиках в Туреччині. І, в принципі, у цьому нема нічого дивного. Пояснюю чому. Тому що Україна – це цивілізована, демократична країна, яка ні на кого не нападала, ні у кого території не окуповувала. Вона є країною, на яку напали, території якої окупували. Ми не є агресором. І ми демонструємо цивілізованому світу, особливо нашим заокеанським друзям, особливо їм, готовність до перемовин. Але на своїх умовах, безумовно. Тобто повне припинення вогню, перемир'я, назвемо його так. А, окрім всього іншого, є і інша умова. Друга умова – це те, що ми не можемо піти на ті ультиматуми, які ставлять перед нами російські окупанти. Ну, мовляв, наприклад, просто взяти і віддати їм усю Запорізьку область, Херсонщину. Ми ніколи не підемо на те, щоб визнати ті території, які захопила Російська Федерація, російськими, як би вона того не хотіла. А воно дуже хоче. І тому перемир'я, якщо про нього вже говорити, воно повинно починатися з чого? З припинення вогню. І це повинні побачити усі. Але що таке припинення вогню в, ну скажімо так, в розумінні російських окупантів? Буде не трохи так статистики сьогодні. Те, що, як то кажуть, цифри, які є більш красномовними, аніж якісь політичні заяви. Пам'ятаємо, великодневе перемир'я нещодавно закінчилося травневе так зване перемир'я, яке об'являв саме Путін в односторонньому порядку. Окей, ми все ж таки його протрималися. Але за даними тільки моніторингової групи Deep State, стало відомо те, що російські окупанти з 8 по 10 травня здійснили 193 8 травня, 196 9 травня та 161 10 травня штурм. Фактично, це навіть більше, аніж було середньостатистично протягом квітня, коли кількість штурмових дій з боку російських окупантів становила 150-155 на добу. Це дані Deep State.
Щодо штурмових дій. А у мене є своя інформація та своя статистика, яку треба також привести. Що таке перемир'я? Припинення вогню. Ну от яка кількість штурмових дій, кількість збільшилась. А це підтверджує статистика втрат російських окупантів. Російські окупанти за ці 3 доби перемир'я, 8, 9, 10 травня, втратили особового складу 3920, 200-ми, 300-ми та полоненими. Танків 10, бойових броньованих машин 17, ствольної артилерії 118, реактивних систем залпового вогню 2, засобів протиповітряної оборони 3, автотранспорт 343 одиниці, спецтехніки 3 одиниці. А те, що вони втратили невелику кількість танків та бойових броньованих машин, РСЗО, ППО, все це пов'язано з тим, що цих систем стає все менше. В них критичний дефіцит по танкам, по бойовим броньованим машинам. Ми про це завжди говорили і на цьому робимо акцент. Найголовна трійка, штурмова трійка зараз – це особовий склад, ну тобто люди, автомобільний транспорт, автотранспорт, до якого зараз вже доєдналися і мотоцикли, їх також відносять до цієї категорії. І, звісно ж, артилерія, яка здійснює ствольна, особлива артилерія, яка здійснює вогневу підтримку під час штурмів. Отже, Deep State продемонстрував кількість штурмів, яка була більш аніж в квітні. А в свою чергу, втрати російських окупантів за ці 3 дні не продемонстрували того, що вони зменшились. Навпаки, це або середньостатистичний, або трохи вище, аніж середньостатистичний показник втрат під час активних бойових дій, з високим показником втрат автомобільного транспорту та артилерії, тобто все, що задіюється під час штурмів. Трохи ще статистики, знову ж таки, цифри того, скільки було використано російськими окупантами дронів різного типу, баражуючих боєприпасів, дронів і так далі, і таке інше. За ці 3 дні росіяни використали більш ніж 1300 FPV дронів. Було використано більш ніж 1300 дронів за 3 дні. Тобто середній показник був використання 450 дронів приблизно на добу. Ну, це говорить про припинення вогню? Від слова взагалі ні. При цьому баражуючих боєприпасів типу «Ланцет» було використано більш ніж 20 одиниць. Блискавка 2 більш ніж 20 одиниць. І все це говорить про те, що вони припинили вогонь. Це було перемир'я? Ні, це було звичайні бойові дії. Тобто як можемо говорити про мир, коли вони продовжують війну? Звичайно, середньостатистично. На деяких ділянках так, дійсно, гармати замовкали, але для віщо?
Щоб ми не били у відповідь, і, наприклад, вони могли провести спокійну собі ротацію, підвести боєкомплекти, які будуть потім використовувати, нарощуючи інтенсивність штурмових дій втричі, в 4 рази, в 5 разів. Окрім всього іншого, хочу звернути увагу ще на такий факт, що за період 8, 9 та 10 травня російські окупаційні війська захопили майже 12 квадратних кілометрів території України. Це приблизно по 4 квадратних кілометри на добу. Для розуміння саме те, що як треба пояснювати нашим заокеанським друзям, 4 квадратних кілометри – це приблизно площа, яка дорівнює Централ Парку в Нью-Йорку. Навіть трохи більше, аніж Централ Парк в Нью-Йорку. Бо нашим західним партнерам завжди треба проводити якісь порівняння, приклади з чимось там, футбольне поле, ще там якась башта, якась Empire State Building. От приклад. Тобто, фактично, Централ Парк за добу захопили російські окупанти на території України. Ну, от таке порівняння. Це перемир'я від слова взагалі ні. А тепер, що в зоні бойових дій відбувається станом на зараз? А зараз відбувається то, чого ми і очікували. Росіяни як продовжували, так і продовжують просування. Десь по 100 метрів, десь по 500 метрів, десь вони мають можливість заглибитись на кілометр. Отже, починаємо. В зоні бойових дій зараз дійсно ситуація, як завжди, напружена, складна та дуже важка. Сили оборони України намагаються максимально контролювати те, що відбувається на полі бою. Але росіяни, отримуючи можливість десь ось це зманіпулювати, мовляв, тут у нас на цій ділянці мир, і ми логістикою підвозимо особовий склад, мотоцикли, боєкомплект, снаряди, боєприпаси, техніку де-інде. І в результаті, коли закінчується перемир'я, або коли вони цього захочуть, або коли вже буде кінець третьої доби, а тоді починаються масовані штурми. Але є ділянки, де ці масові штурми вони не припинялись. Це Торецький виступ, це Покровський напрямок, це Кураховський виступ, ну і деякі ділянки Лимано-Куп'янської вісі. На Торецькому виступі російські окупаційні війська мали можливість вже фактично вийти на трасу Н-32. Це логістична артерія, яка поєднує між собою Константинівку та Покровськ. Фактично вони перерізали її фізично, саме фізично, не вогневим контролем, в районі Нової Полтавки. І в районі цієї ж Нової Полтавки російські окупаційні війська закріпилися на околицях самого населеного пункту. Ведуться бої за Нову Полтавку.
Також вони вийшли на Новооленівку, використовуючи традиційну схему просування. Вони зайшли в Новооленівку і найближчим часом, я думаю, також буде перерізано ще на одній ділянці логістичну артерію Н-32. Тобто ситуація на торецькому виступі погіршується. А росіяни зараз фактично обходять основний напрямок, який в них був для просування, це вздовж траси Н-20 з виходом на Н-32. Але в них цей процес відбувався дуже повільно. Оскільки він відбувався дуже повільно, вони вирішили йти в обхід через Воздвіженку, з Воздвіженки, а також через Олександрополь, Пантелеймонівку, Суху Балку, тобто охоплюють зараз по флангам. Вони будуть намагатися рухатись далі саме таким чином, притримуючись тієї тактики, яку я називаю тактикою метастаз, тобто рухаючись переважно вздовж лісосмуг. Для них є основним напрямком це рух лісосмуг. Ну і, звісно ж, цей напрямок для них залишається торецький виступ, він зараз залишається пріоритетним в планах відкриття Константинівського напрямку, який вже можна вважати відкритим. Але от саме за період літнього наступу вони будуть намагатися максимально просунутися саме на торецькому напрямку, торецькому виступі з метою прямого виходу, якщо не через Торецьк, то по Н-20 або по Н-32, але виходу саме до Костянтинівки. Для них це задача максимум фактично на літню кампанію. Ну і вони будуть намагатися це робити усіма методами та засобами. І це, до речі, ще один приклад того, що Путін не буде йти на перемир'я. Йому потрібно продовження війни і просування. Не дивлячись на те, що він зараз в не найкращому стані в питаннях забезпечення військ, але навіть м'ясом і тим, що він намагається імітувати перемир'я і таким чином вигравати час і накопичувати ресурс за декілька днів для каталізації наступальних дій, він буде намагатися і далі рухатись. Тобто він буде намагатися в оману вводити усіх, суспільство міжнародне, наших партнерів, мовляв, до чогось він там готовий, давайте ще там тиждень миру, через 3 тижні ще там 2-3 дні миру, перемир'я якогось, а цей час він буде використовувати, щоб потім максималізувати інтенсивність наступальних дій. Далі Кураховський виступ, траса Н-15, ну фактично тут росіяни вийшли на Богатир.
через розлив. Тобто вже починається битва за Богатир. Богатир, про що ми неодноразово говорили, що саме Богатир є, скажімо так, не те, щоб ахіллесовою п'ятою, а саме вихід на нього росіяни можуть розглядати більш перспективним для перерізання самої логістики Н-15, а не продовження оцих бойових дій за Константинополь з боями в лоба чи в обхід. Це їм не вдається. Ми вже давно бачили, що з Константинополем у них не виходить. Тому вони, використовуючи ті ж самі метастази з рухом вздовж лісосмуг, і це ми можемо яскраво побачити, як воно виглядає, вони мали можливість виходу на Богатир. Зараз ведуться бої зараз саме за околиці, південно-східні околиці Богатиря. Сили оборони України тримають оборону, але ми можемо говорити про те, що найближчим часом буде ця кишеня зрізана одностайно. Зростає загроза для гарнізону в Константинополі. Ця загроза вже давно існує, тому через деякий час я не здивуюсь, що це буде не завтра, не післязавтра, але все одно протягом найближчих днів з Константинополя доведеться виводити гарнізон, який тримає там оборону. І фактично можна вважати, що російські окупаційні війська до літа вийдуть на Богатир ще й зі східної частини. Цілком можливо буде розвиток подій саме такий. Якщо, звісно ж, якщо Сили оборони України не стабілізують тут ситуацію, як це відбулося на Покровському напрямку, і не переріжуть через розлив, наприклад, ось цей апендікс, який, оцю кишку, яка зараз утворилась, і тоді ситуація може, звісно ж, змінитися вже не на користь російських окупантів. Ну і, звісно ж, ще треба згадати про Лимано-Куп'янську вісь, яка також досить активно зараз себе демонструє, особливо в районі Макарівки. Нещодавно, коли ми з вами говорили про Лимано-Куп'янську вісь, я говорив, що для російських окупаційних військ, окрім там Лиманського напрямку, Куп'янського напрямку, на Великий Бурлук, який вони намагалися вийти і через правий берег річки Оскіл, коли створювали там плацдарм, потім переорієнтувалися на правобережний Куп'янськ. Далі це, звісно ж, Борова, напрямок на Боровою. Вони ще для цього намагаються формувати єдину таку лінію боєзіткнення, єдиний фронт. І зараз Також буде концентрація на лінії, на нашому рубежу, який знаходиться від Нового Миру до фактично Копанки Першотравневого. Цей рубіж найцікавіший для російських окупантів. Вони будуть намагатися силами 20-ї загальної військової армії обійти його саме з півдня. Вони будуть намагатися обійти його і просуватися саме таким чином. Для чого? Чому саме так? Тому що тут висоти. Це якраз рубіж, який тримається на висотах. І він не дозволяє росіянам атакувати в лоба. І для них через Новоєгорівку, в напрямку на Греківку, через Райгородок, на Копанки. У них серйозні проблеми з тим, що вони не можуть прорвати цей рубіж через саме висоти, які тримають. Ну і Сили оборони України, які тримають ці висоти, безумовно. А зараз російські окупаційні війська покращили становище, своє положення в районі Макіївки. Саме в районі Макіївки вони мали просування в напрямку на Греківку. Ну як в напрямку? Не те, щоб безпосередньо на саму Греківку. Греківка – це мета, безумовно. Але вони намагаються рухатись, зрізаючи сірі зони з виходом на Новомихайлівку. Тобто поступово реалізується їх ось цей план по зрізанню саме вразливих таких місць, зрізанню ось цих виступів, зрізанню ось таких кишень, і вони будуть намагатися це робити і далі. Тобто вихід на правий берег річки Чорний Жеребець дає їм можливість оперувати саме в цьому напрямку по цим висотам. Тому я не думаю, що Путін, якому кожного ранку роблять доповідь стосовно того, що відбувається в зоні бойових дій, якщо він побачить, що там в них є просування ще на якійсь ділянці, то в принципі він скаже: ні, давайте, знаєте, що зупинятися, взагалі йдемо на умови України і не будемо більше воювати, повернемо їм всі території. Ну дійсно, що це за дитячий садочок? Тому той, хто в це вірить, ну, на жаль, це ваш вибір бути в цих ілюзіях. А Україна зараз проводить дуже важку дипломатичну роботу. Ми в цьому світу доводимо, у нас таке положення, така ситуація, на жаль, що нам потрібно постійно усім щось доводити, щоб після того, ну от ми довели, що ми цивілізовані, демократичні, ми за мир, ми готові до перемовин, а до перемир'я не готовий Путін. І тільки коли вже усі інші це зрозуміють, наші партнери, особливо за океаном, це, мабуть, кожному новому президенту треба буде щось доводити, що Путін – це маньяк та злодій. Але коли це відбудеться, то безумовно це вже буде мова не про перемир'я, це вже буде не про мир, це буде тиск заради миру, можливо, навіть операція.
Перспективи миру з Росією може бути тільки одна – це капітуляція Росії. Якісь інші варіанти – це виключно омана, яка тільки буде надавати можливості російським окупантам накопичувати ресурс. Дякую усім за увагу, дякую усім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши, ну і, звісно ж, репост. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Дякую усім, хто це зробить. Дякую усім, хто це зробив. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ.UA в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!